Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі католицького телебачення Віковічного Слова EWTN. Вітаємо вас в Люрді, власне. Ми знаходимося в Люрді, дорогі глядачі, в цій гроті, де Пресвята Діва Марія з'явилася святої Бернадеті. І це, власне, таке є, що коли чим ближче святості ми є, чим ближче до Ісуса, чим ближче намагаємося Його наслідувати, бути таким, як Він, тим більша є така ймовірність, що побачимо цього Бога. Ну, не завжди в такому фізичному сенсі, так як Пресвята Діва, так як Свята Бернадета, але в такому духовному сенсі, що побачимо Його очами нашої душі, що зустрінемо Його в нашому серці. А це набагато краще, ніж така фізична зустріч, тому що може бути хтось дуже далеко, дуже-дуже далеко, але водночас бути дуже близько до нашого серця. Ісус Христос є дуже близько наших сердець. Він особливо зразу після причастя, коли ми перебуваємо в цьому стані освячуючої благодаті, Він переповняє наші серця, наші теж думки і перемінює нас, обдаровує нас своєю святістю. В цій молитві Розарію будемо молитися, зокрема, про мир. Згадайте також усіх військових. Якщо у вас в сім'ї є хтось військовий, будь ласка, напишіть його лише ім'я або просто напишіть, що є такий військовий, за якого я хочу молитися. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вітаю усіх вас на цьому святому Розарію, який буде транслюватись через інтернет та католицьке телебачення Віковічного Слова EWTN. Де б ви не були, чи десь тут в Люрді, чи далеко за кордоном, єднаймося тепер разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії Бернадетті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних і тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соціальні мережі, містяться в цій скринці, яку зараз ми покладемо на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
And now let us pray together.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя. Амінь.
Of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body.
Молімося за святішого Отця Франциска та в його намірах.
Intention. Father in heaven,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Trespasses, as we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
To the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall World without end. Amen.
Перша славна таємниця Воскресіння Господнє. Дорогі глядачі, в цій десятці ми хочемо згадати перш за все усіх наших військових, усіх наших воїнів. Завжди ми молимося під час цієї трансляції за них, незважаючи на те, в якій точці вони є, але особливо, звичайно, пам'ятаємо про тих, які перебувають під обстрілом. Молімося про збереження їхнього життя, про те, щоб вони безпечно повернулися до домів, і також, щоб ця їхня боротьба наблизила мир для нашої країни, щоб Україна вже більше не страждала від цієї жахливої, безглуздої війни, яка спричиняє стільки смертей. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодати повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
Друга славна таємниця в небовзяття
He led them out.
Ісуса Христа на небо, і молімося тут в цій десятці в наступних намірах. Будь ласка, за усіх наших хворих глядачів, за наших недужих, які тепер є з нами присутні під час цієї трансляції, за усіх онкохворих, згадуємо, ну, знову ж таки, наших поранених військових, але теж усіх онкохворих дітей. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, For us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.
О Марія без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
Третя славна таємниця зіслання Святого Духа. Дорогі глядачі, тут є прохання від пані Наталії молитися за хворого Олега, тож молімося за вічне життя для Іллі Йосифа. Теж молимося. Є прохання теж молитися за військових, звичайно, знову ж таки, в цій десятці будемо згадувати наших військових. Теж є якась проблема у Анни і Миколи, то молімося за вирішення цієї проблеми або цих проблем. Ну і постійно триває листопад, тож молімося теж за наших померлих родичів, близьких, добродіїв, тих, які нам коли-небудь допомогли, які теж, мабуть, моляться за нас. О, пані Наталія просить молитися за воїнів Петра, Василя, Романа, Максима. Молімося за них. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
This day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Jesus.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour.
Вже ми є, дорогі глядачі, була така технічна неполадка тут. Маємо проблеми тут певні, спричинені різними тут такими, власне, технічними моментами. Але все, я сподіваюся, що ви молилися, не дивлячись на те, що нас не було чути, і що ви не бачили тут гроти.
Вже зараз продовжимо нашу молитву. Ще залишився принаймні один десяточок, так що спокійно, ми вже повернулися, як то кажуть, до етеру. О, якраз завершуємо. Отче наш, Всемогутній Боже, просимо Тебе, щоб Ти
To help us, guide us of this life,
вчинив наші тіла і душі
in the life
угодним Тобі даром, щоби кожен з нас через заступництво Пресвятої Діви Марії міг удостоїтися оглядання Твоєї слави в небі,
The Lord be
котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. Господь з вами, нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого. О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
Pray for us, O Holy Mother of
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Богородице з Люрд, молись за нас.
Our Lady of Lourdes, Saint Bernadette,
Pray for us.
Свята Бернадето, молись за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ну і бачите, дорогі наші глядачі, що бувають такі, важкі моменти в телебаченні. Ну, але нічого, молитися завжди можна. А я гадаю, це може бути такий знак для кожного з вас, щоби ще сьогодні помолитися розарієм під час трансляції з Бердичева о 20-й годині. Тому запрошуємо молитися, тому що розарій – це, кажуть, така потужна молитва. Потужна молитва, напевно, найпотужнішою молитвою є Євхаристія, але Пресвята Діва Марія – це, власне, Діва Євхаристії. Тож молімося через її заступництво. Не знаю, як ви, але я також в подумки, власне, молився теж за молодь, зокрема українську молодь, католицьку молодь, щоб вона була якомога ближче до Бога. А щоб бути, власне, близько до Бога, треба, напевно, що, власне, приймати участь в житті церкви, молитися, читати Святе Письмо, наслідувати Христа в повсякденному житті, але теж, власне, дивитися на приклади людей, своїх однолітків, які теж живуть життям в Христі. І тому запрошую кожного з вас, щоб ви поширювали і дивилися нашу нову передачу «Молоде обличчя церкви». Перший випуск – це є така дуже цікава розмова з молодим католицьким режисером Богданом Сольським, якому, здається, не більше 30 років. І він, ну, власне, розповідає про своє життя віри. Він розповідає, слухайте, він обрав режисуру на те, щоби, власне, в цьому такому медійному просторі поширювати добру новину. Так він каже в цьому інтерв'ю, так він каже, це є його слова. Тож насправді варто послухати. Це дуже цікава особа, дуже цікава передача. Ну і поширюйте, будь ласка, поширюйте. Якщо ви дивитеся через YouTube, то посилання знайдете в коментарі, такому закріпленому коментарі на самому верху. Там є посилання на цю передачу. У Facebook це ще простіше, тому що достатньо вийти на нашу сторінку нашого телебачення у Facebook, і там на самому верху є такий закріплений допис з посиланням на цю передачу. Будь ласка, дивіться і поширюйте. З вами сьогодні молився отець Лукаш Орловський, облат Марії Непорочної. З Богом!